Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Сьогодні до мене на огляд потрапили навушники від румунської компанії Meze. Це модель Meze 99 Classics у виконанні Walnut Silver. Також ще є виконання Walnut Gold. Відрізняється лише колір фурнітури. Це ось ці кріплення та кріплення безпосередньо дуги до чашок. Тепер розповім вам трішечки про взагалі моє знайомство з компанією Meze, а далі перейдемо до розпакування, технічних характеристик, дизайну і, звичайно ж, звучання. Тобто про все пройдемося, як завжди, детально, тому не перемикайтеся. <laughs> Румунська компанія Meze саме завдяки цим навушникам стала відомою на весь світ. Зайняла високу позицію на ринку, конкуруючи з відомими брендами в повнорозмірному сегменті. Навушники вже понад 7 років продаються, але вперше я з ними познайомився лише зараз. До цього в мене на огляді були навушники вищого класу та цінового сегмента. Це Meze 109 Pro. Вони мені запам'яталися приємною теплою подачею з чудовим мікроконтрастом, але недостатньо глибоким басом, що зробило їх не універсальними. Але цей огляд присвячений більш доступним навушникам, які, до речі, також виглядають дорожче, ніж коштують. А ось що стосується звучання, яке вони видають, та про все інше, я розповім детальніше в цьому огляді. Добре, тепер давайте перейдемо до розпакування, роздивимося коробочку. Коробочка в нас, бачите, має такий бежевий колір. На лицевій стороні бачимо зображення навушників, бачимо назву моделі, назву бренду. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо елементи, з яких складаються навушники. Кажуть, що це в нас натуральне дерево, натуральний звук. А тут у нас елементи дужки, елементи, ну тобто дуги, так, основної, регулювання наголов'я і те, що не використовується клей, амбушюри класні, дерев'яні чашки і кабель з використанням кевлару. Так, тепер давайте цю сторону. Тут у нас технічні характеристики. І що ще? На зворотній стороні в нас є контур самих навушників і описані нагороди, які ці навушники отримали. Починаючи з 2016 року, тобто вже пройшло 7 років, і от до 2022 я бачу, що різні нагороди вони отримували, тому якщо вам цікаво, можете подивитися. Так, тепер давайте перейдемо до розпакування самих навушників, подивимося, що знаходиться всередині. Навушники поставляються у магнітній коробці, тобто ми її відкриваємо. Бачимо, що всередині в нас знаходиться. Це дві наклейки, кругла та прямокутна, з написами Meze Audio. Бачимо таку макулатуру, інструкція Meze, Thank you, Antonio Meze. Що там написано?
Lead Design and Founder, тобто головний дизайнер та розробник Антоніо Меза. Нам дякує так за те, що ми купили навушники. <laughs> Купили, так. Взяли на тест. Так, дивимося. Логотип Meze на кейсі в нас розташований. Сам кейс такий достатньо цікавий. Шкіряне в нього таке оформлення. Звичайно, що це не натуральна шкіра, а шкірозамінник, втім, досить якісний. Сам кейс на таких застібках, ви бачите, тобто ми його відкриваємо, потрапляємо до самих навушників. Також, окрім самих навушників, в нас є така сумочка, в якій розташовані кабелі. Тут у нас кабель 1,2, ну зараз вам покажу, які тут кабелі. І не тільки кабелі, а ще змінні перехідники. Тобто тут у нас є, окрім кабелю 1,2 метри, до речі, він з гарнітуркою, детальніше до нього повернемося. У нас ще є два перехідники. Один перехідник на 6,3 мм, з 3,5 на 6,3. Інший перехідник, зараз хвилинку, <clears throat> це на літак. Знову ж таки, з 3,5 на літаковий двохпіновий конектор. Так, що ще ми бачимо? <clears throat> Кабель 3-метровий. Дивіться, сам кабель 3-метровий. Оця частина, це основний кабель, так? Ця частина в нас прорезинена, конектори 3,5 мм, до речі, ті, що підключаються до навушників, та лише 3,5 мм конектор в нас підключається до джерела. Ну, звичайно, ще перехідник на 6,3, але стандартний це 3,5, тобто підключення в нас не балансне. Що ми ще бачимо? Бачимо такий цікавий розвітлювач, на якому написано 99 Classics. Трішечки тут кабель перегинається при змотуванні, але при використанні проблем ніяких не буде. Треба бути обережно, так, при використанні, звичайно ж. І основний кабель, яким будемо користуватися, це 1,2 метри. Давайте я його вам покажу. Також у нас змотаний. Він у нас виглядає досить цікаво. Чому? Тому що в ньому є ще додатковий мікрофончик з кнопочкою, гарнітурка. І кнопочка в нас це play-пауза. Тут у нас мікрофончик, бачите, розташований. Тобто ми можемо теоретично ходити з телефоном та розмовляти по цим навушникам. До речі, протестувавши цю гарнітуру, з точки зору якості все добре, з точки зору гучності, ну, трішки не вистачає. Тобто, якщо порівнювати з тієми ж самими Apple, так, взяти ті самі AirPods, тобто EarPods, так, провідні навушники, то звучання мікрофону там, звичайно ж, буде краще. Але, втім, в цих навушниках воно також непогане. Лише, як я вже сказав, тихенько вони вас записують. Так, будемо використовувати цей дріт.
Достатньо непоганої якості. Тут, як я розумію, використовуються кевларові ниті, але я не дуже розумію, вони використовуються саме в оплітці чи десь всередині, де ми не бачимо цього. Так, і якість самого кабелю досить непогана. Він хоч і не дуже товстенький, втім і навушники не якісь не супер аудіофільські. Все достатньо непогано зроблено. Так, тепер давайте я все зайве приберу і ми підключимо навушники і, звичайно ж, поговоримо про їх дизайн. Так, підключаємо навушники. Хотілося б сказати, що навушники не мають маркування. Тобто ніде на навушниках немає літер R та L. Все підключення лише завдяки цього кабелю у нас відбувається, тому що тут у нас є маркування L та R і є в нас гарнітура. Гарнітура у нас повинна бути з лівої сторони, звичайно ж, це у нас і промарковано, так? Тобто L гарнітура, ми її встромляємо. Бачимо, до речі, по напису. Напис у нас повинен бути, я так розумію, не догори дригом. Тобто якось так. І, звичайно, літера L у нас також повинна бути зліва. Ну, якось навіть логічно, так? L це ніби ліво, а не left. Так, R це у нас сюди. Підключаємо. І right це у нас сюди. Так, гарнітуру ми підключили. Тепер поговоримо про дизайн цих навушників. Давайте я трішечки камеру налаштую. Кут нахилу, щоб було краще видно. Так, тепер будемо говорити безпосередньо про дизайн цих навушників. І що хотів би я сказати. Це те, що це навушники, які мають унікальний дизайн. Вони виглядають набагато дорожче, ніж вони коштують, і це їх безпосередньо дуже крута особливість. Чаші навушники виконані з горіхового дерева, внаслідок того, що дерево має свій унікальний природній текстурний малюнок, то корпуси чашок також всі різні та особливі. Вибір деревини, як і її підготовка, це непростий процес. Щоб отримати яскраві кольори, які мають ці навушники, потрібно протягом тривалого часу їх сушити в дорогому обладнанні. Процес формування однієї пари корпусів займає 8 годин, а весь процес виготовлення займає 45 днів. Дерев'яні компоненти перед складанням ретельно перевіряються, щоб не допустити жодних дефектів. Також виробник зазначає, що вся деревина, яка використовується, взята з дорослих дерев, які вже досягли кінця свого життєвого циклу, щоб не було шкоди навколишньому середовищу.
Давайте тепер роздивимося ці навушники, як вони виглядають. Бачимо такі чашки. Дійсно, вони преміально круто виглядають, виконані із дерева. Саме це дерево горіхове. Не залишають відбитків пальців, звичайно ж, і виглядають дуже яскраво. Ну, тут не те, що яскраво, дуже преміально, так ось фірмово, ну, мають, скажімо так, статус. Якщо подивишся на них, ну дійсно, вони не коштують 13 тисяч. По візуальному вони коштують набагато більше. Ну, не виглядають, як мені здається, точно не гірше, ніж Meze 109 Pro. Звичайно, там трошечки інший дизайн, але якість, я б не сказав, що тут гірше, ніж в тих навушниках. Можливо, якась і є різниця, але візуально вона непомітна. Тобто ці навушники сміливо, я б, ну, за дизайн би їх продавав би і за 30 тисяч, <laughs> скажімо так. Тепер давайте обговоримо про елементи, які тут дуже ретельно підігнані. Давайте якось зараз розташую, щоб було красиво видно. Можна ось так зробити. Всі елементи навушників ретельно підігнані, і це дуже добре, тому що не лише що використовуються якісні елементи, а ще і якість збірки дуже непогана. При тому, що в збірці не використовується клей, а вся збірка виконана лише на болтах. Це досить такий приємний момент. Також враховуючи, що ці навушники виконані із дерева та із металу, не використовується взагалі ніякого пластику. Також такий приємний крок на те, що, по-перше, так не було вуглецевого сліду для природи. По-друге, сама по собі якість. Як ви знаєте, пластик з часом може почати тріскатися, пересушуватися і так далі, і так далі. З металом та деревиною такого відбуватися не буде. Як я вже казав, навушники підключаються з обох боків 3,5 мм конекторами. На самих навушниках відсутнє маркування, все маркування у нас саме на конекторах, і треба просто дивитися, щоб конектор у нас був підключений правильно та не було в нас перекручених кабелів. Тобто це один із основних моментів. Що хотів би я сказати, це те, що самі міста для підключення дротів, зараз вам покажу, вони достатньо маленькі. Саме ось цей діаметр, де підключається кабель, він досить маленький. І сюди не будь-який дріт буде підходити. Треба буде обов'язково враховувати цей фактор і перевіряти перед покупкою, якщо ви хочете змінити кабель на якийсь свій, кастомний чи якийсь інший, треба обов'язково цей фактор враховувати, тому що діаметр цього отвору досить невеликий і достатньо глибокий. Амбушури середні за розміром, але давайте я вам зараз покажу.
Вони дуже приємні, але в них є такий момент, що в них немає перфорації. Тобто вуха вас часом можуть почати пітніти. Але самі амбушури дуже м'які, бачите? Вони зроблені із піни середньої такої жорсткості. Тобто вони не супер м'які, але не дуже такі, знаєте, прям тверді. Якраз оптимальні. До речі, дуже добре притискаються до вух, має дуже щільну посадку, пасивну шумоізоляцію. В мене з часом не виникло якихось проблем з тим, що я там втомлююся від того, що вони на мене тиснуть. Тобто посадка досить приємна, середнє таке притискання на амбушур до голови. У мене склалося таке враження, що навушники, навіть якщо махати головою та стрибати, з голови не змістяться ні на сантиметр, наскільки в них крута посадка. До того ж, їх вага зовсім невелика, це всього-навсього 260 грамів, що не буде втомлювати при тривалих сеансах прослуховування. Враховуючи також зручне автоматичне регулювання наголов'я, до речі, зараз вам покажу. Тобто, бачите, наголов'я регулюється автоматично. Ось, тобто ми тягнемо, воно в нас змінюється відносно розміру нашої голови, так? Досить також приємний момент. Тепер поговоримо про те, що які тут технічні характеристики, перш ніж будемо говорити про звук. Так, ще хотілося б сказати про технічні характеристики швиденько. Як я вже казав, вага 260 грамів, дуже маленькі навушники, компактні, достатньо. Але їх не можна складати. Тобто розміри чашок невеликі, але складати їх все одно не можна, вони не мають складної конструкції. Акустичні параметри – це розмір динаміку 40 мм, частотна характеристика від 15 Гц до 25 кГц, чутливість 103 дБ на 1 кГц і імпеданс 32 Оми. Номінальна споживча потужність 30 мВт, максимальна потужність 50 мВт. Тобто навушники дуже легко розкачати. Не знаю, чому такі маленькі параметри 30 та 50 мВт, але на ділі десь приблизно 100 мВт їм подавати буде цілком достатньо того, щоб розкрити їх на достатньо великій гучності. Особливості – це змінний кабель з кевларом, цілих два кабелі по факту, так, це півтора, точніше 1,2 метри з гарнітурою та 3-метровий. Чашки з горіхового дерева, достатньо прикольні, достатньо якісні. Амбушури з екошкіри з пінним наповненням, які мають ефект пам'яті середньої щільності. І дужки з автоматичним регулюванням для оптимальної посадки. Так, тепер переходимо до звучання цих навушників. Те, що як вони виглядають, ми розібралися. Тепер будемо розбиратися з звучанням. Як завжди, я використовував свій Shanling H5.
Без нього взагалі нікуди. Цього разу обійдемося без порівняння, лише опишу звучання цієї зв'язки. А якщо цікаво, ви можете ознайомитися з моїм оглядом на Meze 109 Pro, які являються антиподом цим навушникам. Ті особливості звучання, які присутні в Meze 99 Classics, відсутні в Meze 9 Pro і навпаки. Це зовсім різні навушники. Ще додам, що навушники потребують тривалого прогріву, саме Meze 99, так, вони потребують десь приблизно 40 годин прогріву мінімум для того, щоб звучання було більш смачніше, з'явилася якась текстурність на басу, яка, до речі, майже відсутня без прогріву, так, і середина також, щоб розкрилася, тому що вона якась стисла без прогріву. З прогрівом якось ситуація більш-менш вирівнюється і стає більш приємною. Опишу в цілому їх подачу. Навушники мають мелодійну подачу, так, без акцентування на мікроконтрасті або середині. В них темна тепла подача з глибокими акцентованими панчовими басами. В них музика сприймається цілісно та не напружено. Їх можна слухати навіть з бюджетними джерелами, вони не потребують серйозного підсилення, але весь потенціал в них розкривається лише з сабопідсилювачами однієї цінової категорії. Навушникам не потрібно багато потужності, але вони дуже прив'язані до якості матеріалу. Це буде дуже помітно, коли послухаєте спочатку на телефоні, а потім перейдете на ЦАП. І не забувайте про відчуття синергії, зв'язаності характерів та звукового забарвлення двох складових. Щоб не прогадати з вибором, рекомендую приходити в магазин зі своїм джерелом та слухати ваш улюблений матеріал зі свого улюбленого стрімінгового сервісу. Бажано не використовувати еквалайзер, так як найчастіше він приховує деякі недоліки у звучанні. Якщо вам звук сподобається і без нього, то потім можете трішечки його змінити. Підкреслю трішечки, щоб не зашкодити якості відтворення, так і щоб можливо було досягти ще трішечки кращого результату, ніж без еквалайзеру. Тепер давайте безпосередньо про звучання. По звучанню цієї зв'язочки. Тобто Meze 99 Classics, такі навушники, ще раз, хто не бачив, давайте ось, до речі, непогано вони виглядають. Так, бачите, дерево, яскраво, приємно, дужка залізна. Це в нас шкіра, напис, до речі, 99 Classics. Всі справи тут достатньо непогано виглядає. І Shanling, хто ще не бачив, такий приємний. 4.4, 3.5, екранчик. Можна, до речі, включити його. Так. Shanling H5. До речі, на нього також огляд хочу зробити, але вже у 24-му році. До речі, це відео також вийде вже, напевно, 8 числа. 8 8 січня. По низьким частотам. Вони тут акцентовані, вони домінують у звуковій картині, дають збільшеної ваги, що дає основу треку. Текстурність присутня, але вона не вражає. Можливо, треба більше їх прогрівати. А атаки м'які та повільні. Швидкості в них немає. Цілісно звучить з середніми частотами без розривів та перепадів, що дуже приємно слухати на всіх жанрах. Навушники можна назвати мультижанровими. Цілком це зрозуміло. Середні частоти. Після прогріву почали співати в прямому сенсі. Стислість пропала, голоси звучать м'яко, ширина сцени достатньо непогана, враховуючи, що це закрита модель. Не вистачає деталей на вокальних партіях, у деяких аудіотреках їх перекрикують інструменти, які розділені добре, мають гарне обертональне наповнення. Інструменти також наближені до живих, але, звичайно, до живих не дотягують. А високі частоти. А все-таки вони мають акцентування, яке виділяє всі тарілочки, перкусії, скрипки і так далі, що дуже круто звучить у інструментальній та класичній музиці. Втім, вони роблять це смачно, ні в якому разі не ріжуть слух, а додають приємних вражень від прослуховування. Акцентування на мікроконтрасті немає, тут ви не будете вислуховувати щонайменші подробиці в записах, але якщо вам це не треба, то в цілому все цілісно та гармонійно звучить. Тобто ці навушники, звичайно ж, не для аналітичного такого, знаєте, аудіофільського прослуховування, а для меломанського, щоб кайфанути від матеріалу, саме від музики, а не від того, що десь там ти почув якийсь звук, якого раніше не чув. Ну тут такого не буде. Звучання в цих навушниках не назвати якимсь неймовірним та дивовижним, з неймовірним опрацюванням деталей та вокалом, що захоплює подих. Втім, це навушники, які точно не залишать вас байдужими, тому що мають приємну темну подачу з ламповими, такими, знаєте, приємними глибокими проробленими частотами, рівною серединкою та акцентованими добре окресленими високими частотами. Тепер давайте поговоримо про підсумки. А підсумувавши все вище описане, можна сказати, що навушники вийшли вельми цікаві, як з точки зору дизайну та матеріалів, так і з точки зору звукової картини. Крута комплектація, в яку входять кейс та два кабелі з різною довжиною для різних сценаріїв використання, матеріали, які використовуються, досить якісні, це горіхове дерево та лита марганцева та цинкова сталь, яка не тільки міцна та зносостійка, та до того ж виглядає досить красиво. Так, як ви вже бачили, давайте ще вам покажу. Тобто це в нас марганцева сталь та Цинкова сталь. До того ж, як я вже казав, це не тільки виглядає красиво, і самі матеріали досить якісні, але ще сама збірка досить непогана. Тобто все дуже монолітно і добре виготовлено. Продовжуємо так. Посадка навушників, до речі, також дуже крута, враховуючи те, що вони притискаються до вух досить приємно і немає ніяких проміжків. Тобто вони і не тиснуть вам на голову, і звук достатньо, точніше, ізоляція достатньо добре досягається, немає ніяких таких, знаєте, моментів, коли у вас навушники можуть злетіти з голови, там якось зміститися і вже буде якось незручно. Тут все з цим добре. Є один момент, це те, що амбушури, звичайно ж, приємні, м'які та зручні, але в них відсутня перфорація, тому з часом вуха можуть почати пітніти, і це буде не дуже приємно. А навушники легенькі, 260 грамів, шия та голова втомлюватися не буде. Звучання, як я вже сказав, приємне, цілісне, так, з акцентованими ВЧ та НЧ, яке сподобається саме меломанам, які не вислуховують деталі, а люблять просто якісно послухати музику. До речі, як я вже казав, чим краще джерело та вищий бітрейт, тим приємніше слухати навушники, дуже чутливі вони до цього всього. Тепер по плюсам. Це преміальний зовнішній вигляд, якісні матеріали та якість збірки також на високому рівні, комплект постачання і приємне тепле звучання. Також комфортна посадка і вони легкі на розкачку. Тобто ці навушники навіть зі смартфоном будуть добре грати, але, звичайно ж, як я вже казав, в мінусах це те, що вони прискіпливі до джерела. Чим краще та дорожче воно, тим приємніше слухати. Також дуже сильно впливає бітрейт. В цих навушниках це, звичайно, дуже, дуже добре відчувається. Не знаю, якось саме в цих навушниках чомусь, коли я слухаю просто музику з планшету, наприклад, з iPad, так, то звучання, ну, якесь ніби та й нормальне, але коли я переключаюся на ЦАП, то я одразу розумію, що це музика з ЦАПу грає. Також до мінусів треба віднести те, що відсутня перфорація на амбушурах, те, що вуха з часом будуть пітніти, це треба враховувати. І також смакова подача, тобто, ну, басів тут достатньо багато, і, можливо, ті, хто не люблять акцентування на басах, їм ці навушники можуть не сподобатися. Хоча вони і мультижанрові, цілком можуть відігравати і рок, і класичну музику, і електронну музику, але, можливо, в когось будуть якісь неприємні відчуття від кількості басу, тому що його тут дійсно немало. І все. Все, що я хотів сказати по цим навушникам. Пишіть свої враження, як вам їх дизайн, якщо ви їх слухали, якщо ви є власниками цих навушників, буде цікаво дуже почитати ваші коментарі з приводу них. І всіх з минулими святами та з прийдешніми святами. І всім до побачення. І дякую за те, що підписалися та поставили лайк на це відео.